Вітаю всіх в себе на каналі, і до нас прийшла зима. Любі мої глядачі, друзі, підписники і ті, хто приходять на канал, я вас щиро запрошую заходити в списки відтворення. У мене їх дуже багато, тому що зараз відео вже не знімеш. Всі відео я вже виклала, свої посіви від А до Я. Тому, хто засумував за весною, за літом, за осінню, заходьте, список відтворення, прогулянки та огляд. У мене двадцять третій, двадцять четвертий рік, моя лелечка. Посів від А до Я, квітів, просто посіви, насіння, вічнозелені і том, так далі, тому подібне. Можливо, ще будуть влоги, але вже б'юти, тому що ну, наразі нічого не знімеш. Ви бачите, я дивлюсь, що цілу неділю така буде погода. Е, тому, можливо, кому подобається таке відео, заходьте, життя жінки сорок плюс, але це можуть дивитися всі, е, хто користується косметикою, тому що там такі практичні поради, ну, що може використовувати люба жінка. Е, тому запрошую всіх і до зустрічі в нових садових влогах, коли вже це буде можливо.